Мене звуть Трофименко Євген Сергійович, я лікар-уролог Охтирської центральної міської лікарні. Дякуючи команді фонду ZDOROVI і фонду порятунку, так, за надане для нас неймовірно ну, те, яке ми очікували, обладнання, а це лазерний літотриптер фірми Райкен, який нам надав досить таку великі переваги в наданні медичної допомоги урологічним хворим саме з сечокам'яною хворобою. Ми можемо тепер повноцінно надавати допомогу хворим, які госпіталізуються до нас з сечокам'яною хворобою, з проблемами, коли в сечових шляхах знаходяться камені, ми можемо за допомогою цього лазеру роздробити ці камінці. Це надало нам таку от перевагу серед районів Сумській області. Пацієнти можуть звертатися до нас, так, і вони отримують якісну повноцінну допомогу від нашої лікарні, від нашого персоналу. Ще раз хочу подякувати фонду ZDOROVI за надане нам обладнання.